Netflix все більше і більше радує нас новими прем'єрами своїх серіалів. Майже усі їхні серіали уже виходять з українською озвучкою і навіть дубляжем. І в цьому відео я покажу десять нових серіалів, які вже вийшли на Netflix. А я вітаю вас на каналі MEVIK, і ми починаємо. Перше вбивство. Підліткам Джульєтті і Каліопі досить важко закохатися, адже одна вампір, а інша мисливиця на вампірів. І обидві готові до першого вбивства. Серіал уже має вісім епізодів. Її уламки. Жінка намагається розібратися у темному минулому матері, коли приховані погрози та смертельно небезпечні таємниці виходять назовні після жорстокого нападу у їхньому містечку. Архів вісімдесят один. Якось досвідчений співробітник архіву та реставратор фільмів Ден Тернер був найнятий для відновлення старих відеокасет, що зберігаються в ізольованій будівлі. Він виявляє, що відеокасети були записані режисером документальних картин та вченою Мелоді Пендерс, яка займалася дослідженням смертельно небезпечного культу та, та відвідувала старовинну будівлю в Нью-Йорку незадовго до того, як вона була знищена пожежею тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У міру того, як Ден продовжує вивчати обставини смерті жінки, він несподівано переконується в тому, що у ньому можуть бути особисті зв'язки з Мелоді та її розслідуванням. Вікінги: Вальгала. Серіал охоплює цілу епоху, що сталася в ранньому середньовіччі, коли вікінги активно відновлювали острови Великобританії з метою захоплення нових земель та пограбування. Щоправда, окрім іншого, тут сталося чимало інших цікавих подій. Так, наприклад, автори розкажуть про перші спроби дістатися берегів Америки з боку Лейва Еркінсона. Ці найважливіші міжнаціональні та географічні події, звичайно ж, несли у собі досить своєрідний масштабний характер. Однак тут є і місце для особливих драм. Так, наприклад, йдеться про ворожнечу, помсту, протистояння, дружбу, вірність і справжнє кохання. Вигадана Анна. У дві тисячі тринадцятому році таємнича росіянка, яка мріє про багатство та славу, перебирається до Нью-Йорка, де розпочинає здійснення свого грандіозного плану, видаючи себе за Анну Дельві, німецьку спадкоємницю величезного статку. Вона знаходить перспективні знайомства серед впливових та багатих людей, користуючись їхньою добротою та гостинною. Через чотири роки афера розкривається, а дівчина, яка, як і раніше залишається в образі, опиняється в епіцентрі гучного скандалу і потрапляє до в'язниці. Так їй треба. Прониклива журналістка Віан Кент добивається зустрічі з Анною Дельві, щоб взяти у неї інтерв'ю та розкрити таємницю її особи.
Глибокий вдих. Головна героїня – юрист із Нью-Йорка на ім'я Лів. Її крайній політ літаком обернувся тотальною невдачею. Головна героїня стала учасницею авіакатастрофи, в ході якої загинули всі представники екіпажу та пасажири, крім неї самої, звичайно. Головна героїня Лів виявилася зовсім одна у похмурих лісах Канади, де їй тепер доведеться щосили постаратися, щоб дістатися додому і вижити в цих суворих умовах. Погода задає свій тон виживання, адже у суворі умови ще ніколи не було настільки неприхильної до людини, яка дивом примудрилася вижити. Що буде далі в історії Лів, дізнайтесь у серіалі. Клео. Головна героїня оповіді – дівчина на ім'я Клео. Вона тривалий час була ув'язнена після того, як стала жертвою зради. Клео довгий час обмірковувала план помсти тим, хто одразу підставив її та відправив за ґрати. У результаті шпигунка Кіллер виходить на волю після того, як стала найважливіша подія в історії Німеччини – падіння Берлінського муру. Дівчина намагається відшукати негідників, які колись перебували у змові проти неї особисто. Зрадники не мають права на виживання, проте стає очевидно, що ця справа набагато заплутаніша і скандальніша, ніж можна було б собі уявити. Відгомін. Сюжет відбувається навколо дівчат-близнюків Лені та Джини. Вони ще в дитячі роки вперше зіткнулися із можливістю мінятися одна з одною особистостями. У результаті, схоже, молоді особи забули, ким є насправді. Вони живуть по-новому, сподіваючись, що все буде добре. У результаті юні та дитячі роки проходять для головних героїнь весело. Сестри щасливі, але доросле життя змушує їх розчулитись. Діючі особи в черговий раз вирушають на пошуки благополуччя, але вже цього разу далеке одне від одного життя здається не таким легким і привітним. Зникнення однієї з героїнь стає ударом для другої, яка без сумніву вирушає на пошуки близької людини, до чого вони приведуть. Пісочний чоловік. Намагаючись ув'язнити саму смерть, щоб повернути свого загиблого сина, чаклун Родерік Берчес закликає у світ людей повелителя царства снів Морфея. Відібравши у знесиленого Морфея його спорядження, він ув'язнює бранця у скляну сферу, сподіваючись отримати з цього вигоду. Будучи не в змозі виконати бажання чаклуна, Морфей довго і довгі роки перебуває ув'язнений в той час, як мільйони людей виявляються уражені загадковою сонною хворобою. Через десятки років йому вдається звільнитися і повернути власний вимір, де він з жахом дізнається, що за довгий час його царство прийшло в запустіння. Вирішивши відновити свій світ, Морфей вирушає на пошуки втрачених артефактів.
Оселя зла, або ще як називають Resident Evil, це екранізація популярної ігри. Події серіалу відбуваються у двох відрізках часу та розповідають про фармацевтичну компанію Umbrella, в лабораторії якої було розроблено Т-вірус, здатний перетворювати людей на смертоносних монстрів. У дві тисячі двадцять другому році сестри Білі та Джейд перебираються жити в Нью Ракун Сіті, де натикаються на темні секрети свого походження, які від них приховує їхній батько, доктор Альберт Вескер, що займає ключову посаду в Амбрелі. Через чотирнадцять років внаслідок апокаліптичного нещастя зомбі людська цивілізація скоротилася всього до триста мільйонів людей, намагаються вижити в небезпечному світі, населеному кількома мільярдами інфікованих людей і тварин. І на кінець дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал і ставте вподобання цьому відео, а також пишіть ще якийсь крутий серіал, який вийшов уже на Netflix, і я, можливо, добавлю його в наступну підбірку. Можете мене підтримати донатом, якщо маєте на це бажання. Всім дякую, бувайте!